Я переїхав в Італію, <laughs> тому що в мене не було виходу.
Про те, як живуть українські іммігранти, зняли кінострічку «Immigraniada» двоє молодих режисерів з Чернівців – Станіслав Поздряк та Віталій Скігар.
Ми не можемо просто жити, брати. Ну,
Хотів просто, щоб люди ще раз задумались на цю тему, бо, як правило, люди виїжджають в пошуках кращого життя, але попередньо не задумуються, чи вони там його знайдуть, чи проблема в країні, чи, можливо, особисто в них в голові.
Фільм знімали у 5 країнах Європи – Польщі, Чехії, Франції, Німеччині та Італії, а також у декількох містах України. 7 сюжетних ліній, близько 20 героїв – усі справжні мігранти. Автори фільму розповідають, українці відверто ділились своїми історіями. Над створенням фільму працювали 3 місяці, бюджет – 6 тисяч євро. Жодного сценарію, тільки правдиві історії.
Я думаю, він багато що там показав хорошого і поганого. Тобто він показав, ну, наприклад, на моєму прикладі можна дуже багато чого взяти для себе, для людей, які, наприклад, хочуть переїхати.
Не обійшлось без курйозів. У Франції правоохоронці конфіскували прилад для знімання у повітрі, а в Мюнхені довелось ночувати на вокзалі. Опісля прем'єри 7 травня у Чернівцях у кінотеатрі «Ефект» автори планують показати стрічку і в інших містах України, у Європі та на різних фестивалях. Майя Гуменна, Олена Яремчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.